Шановна комісія, до вашої уваги представляю дипломну роботу на тему «Розробка мобільного застосунку для планування та обліку часу, витрат та завдань». Мету та завдання розробки ви можете бачити зараз на слайді. Було проведено аналіз предметної області і в якості його результату наведено основні визначення понять, якими оперує програма, та типові рішення щодо реалізації візуального відображення елементів системи. Також було проведено порівняння аналогів з розробленим програмним застосунком. І було виявлено, що вони мають спільні недоліки, які заключаються у відсутності можливості обліку завдань, у занадто базовій реалізації структури бази даних та у якості наслідку з першого недоліку можливості створити таймер табель на основі завдання, тобто інтеграція керування завдань у облік часу. Зараз на слайді зображено структурну схему системи. Тут ви можете побачити основні її модулі, функції та їх взаємодію. Вона налічує в собі 5 модулів: модуль таймерів, табелів, витрат, завдань та модуль налаштувань. Деякі з них мають підмодулі, як то модуль записів табелю або модуль календар, канбан та інші. Зараз ви можете побачити діаграму компонентів. Тут зображені також модулі, проте у більш загальному їх вигляді та з включенням взаємодії з хмарними сховищами, тому що функціональна програма повинна була синхронізуватися з деякими хмарними сховищами. Зараз можна побачити структурну схему бази даних, її таблиці, поля та взаємодії між ними, зв'язки тобто. У якості мов програмування було обрано дві мови – Swift та Objective-C. У цій таблиці не наведено, проте це було дуже важливим рішенням, точніше критерієм, за яким я обирав мови, це те, що Swift та Objective-C були створені спеціально для розробки програм для продуктів компанії Apple. Зараз ви можете побачити основні функції системи, що я вирішив виділити. На наступних слайдах зображено приклади інтерфейсу. Наприклад, вікно відображення таймерів, редагування, перенесення таймеру до табелю, видалення, вікно записів табелів, редагування їх, самих табелів, вікно календаря для роботи з завданнями, дії за перетягуванням завданнями та вікно канбану, що є другим способом відображення завдань. Тут зображено налаштування. Вікно для переходу до налаштувань певних сутностей, вікно налаштування сутностей табелів, шаблонів завдань та шаблонів описів. Зараз можете побачити висновки